Доброго дня, вашій увазі будинок сто тридцять п'ять метрів, одноповерховий, кому потрібно більше, є праворуч, більше будинок сто шістдесят три метри і за ним ще продається двісті сорок метрів. Ділянка вісім соток, праворуч також, а там, де більше будинок, там десять соток, під десять соток. Дуже класна вхідна група. Бачите, яка перед ділянкою ще додаткова територія. Сосенки такі великі, вхід красивий. десять кілометрів від Києва, якщо рахувати від Феофанії. Дуже швидкий гарний доступ чи по Одеській трасі, чи можна на Новообухівську трасу виїжджати. Також, можливо, через Феофанію, через Метрологічну виїжджати у Київ. Поруч вся інфраструктура є від села. Також по трасі багато є супермаркетів, школа, садок, тут все це є. Класно, що перед ділянкою є два паркомісця і також на самій ділянці ще додатково два паркомісця. Всього можна чотири машини поставити. Ділянка вісім соток. Будиночок одноповерховий. Ділянка гарно відчувається. Водовідведення зроблено, всі комунікації заведені, септик з проливом, свердловина, електрика заведена. Так виглядає сама ділянка. Давайте я повністю обійду, потім підемо всередину, подивимось сам будинок. А також можна, зараз будинок після будівельників, можна під вас зробити ремонт без проблем. Це все можна зробити. І тут така чудова тераса, вже з рукомийником. Можна барбекю зону десь тут в цьому місці зробити. Так виглядає тераса. Це з кухні вітальні є такий вихід. І сама ділянка. Гарний краєвид відкривається з самої ділянки. Тихе, спокійне, затишне місце. Поруч є озеро, поруч є ліс, є вихід до лісу великого, який йде через круглик. Там можна виходити, дуже багато гуляти, гарна, природня, красива зона. Така тут кухня-вітальня. Зараз давайте я вже до кінця ділянку пройду і бокову частину, і ми вже підемо, підемо з головного входу. Зробимо таким чином. Фасад штукатурка з утепленням.
Під себе вже робиться газон, озеленення. Якраз така вхідна група, двері, ворота зроблені, тут септик з приливом. Так виглядає сам будиночок з фасаду. Так, по плануванню ми війшли. Ліворуч місце під шафу, праворуч іде котельня. Котельня з віконечком. Тут санвузол на першому поверсі. Всього перший поверх. При вході санвузол є і гостьовий, називаємо його так. І тут іде вже сама кухня, де планується рукомийник, робиться віконечко, де рукомийник якраз іде вікно. Вікна гарні Rehau німецькі, таке візуалізація, щоб ви побачили, як це може виглядати. Висока стеля. Думаю, це дуже гарно на відео помітно. І таким чином виглядає сама кухня вітальня. Все зрозуміло, як це можна розставити. Тут, причому є ще додаткова візуалізація, щоб подивитися, як це може виглядати. Тут також таке для вас візуалізація. Якраз тут планується телевізор і де я стою диван. З цього боку планується зробити стіл, їдальню та і сама тут ця зона кухні. Вихід на терасу йде з кухні вітальні. І давайте по кімнатам пройдемося. Зліва направо тут іде окрема кімната. Гостьова кімната, кабінет. Всього є три окремі спальні, плюс вітальня четверта. Далі йде друга спальня. Тут можна шафу поставити. Загально між двома кімнатами йде гардеробна з такої форми. Щоб ви побачили ліворуч ціла частина шафи. І тут іде загальний на дві кімнати санвузол. Досить об'ємний санвузол. І ще третя спальня.
Великі вікна, за цього гарний простір, об'ємні кімнати, як для такого метража, досить гарне, без досить гарне планування. Всього достатньо. Якщо родина там із трьох, із чотирьох осіб, то супер підходить. Знаходиться в гарній локації. Зараз ще раз вийду вам фасад покажу будиночка і буду завершувати це відео. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. Якщо так, то ви тисніть вподобайку. Бачите, як виглядає гарно естетично будинок з чудовою великою ділянкою. Буду завершувати цей відеогляд. В описі ціна, контактний номер, є всі месенджери. Запрошую вас. Всім гарного дня. До побачення.